Українська нація травмована, і протягом останніх останнього століття вона пережила цілий цикл трагедій, який відображається на ментальному здоров'ї людей навіть через покоління. На жаль, проблема ментального психологічного здоров'я не є локальною, не є проблемою одної особистості або певного періоду часу. От ми людину реабілітували, відновили і проблеми немає. На жаль, вона передається між людьми, на жаль, вона передається між поколіннями. На жаль, травмована людина травмує інших людей. На жаль, здорова людина може не, ну, не травмована, власне, яка не пережила цих трагедій, не має е, якихось е, психологічних е, порушень, відхилень або е, травми в поточному часі, може не розуміти людину травмовану, і це дуже комплексна проблема, яка, власне, е, і визначається в травмованості нації в цілому. І е, травмована нація, е, якщо ми не будемо вживати ось цих заходів зараз внаслідок нової нашої трагедії, може в майбутньому призвести до наступних циклів трагедій. Тому це надзвичайно важлива тема. Я дякую всім тим командам, які над ними працюють, просто як громадянин. Ну а як представляючи вже роботу Міністерства освіти, я хочу сказати наступне. Дуже важливо сформувати нову культуру в ставленні до ментального психологічного здоров'я. Нову культуру у громадянина незалежно від того, потребує він допомоги чи він цієї допомоги не потребує. Оскільки, як я вже сказав, важливо теж розуміти тих людей, з якими ти спілкуєшся, читати їх стани, розуміти симптоматику і розуміти, що е, агресивна поведінка, депресія або е, якась інша поведінка, до якої ми не звикли, потребує нашої допомоги, а не нашої, відповідно, е, агресивної реакції або якоїсь реакції, там, ігнорування чи щось іще. Тому нова культура і е, нова відповідальність кожного українця – це про освіту. Коли ми говоримо про будь-які масштабні зміни в культурі чи в свідомості громадян, це про освіту, про і з цим ми йдемо до системи освіти. Ми повинні зараз інтегрувати психосоціальну підтримку і психо, психологічну допомогу на всі рівні української освіти. Прошу переключити слайд. Власне, ми сьогодні маємо... Вся наша система інститутів післядипломної педагогічної освіти працює на повну потужність для того, щоб дати базові навички з діагностування і з взаємодії з дітьми, молоддю, підлітками, які потребують психологічної допомоги. І ми говоримо сьогодні про те, що з червня по квітень ми підготували сорок тисяч фахівців, які пройшли за короткотерміновими програмами курсу підвищення кваліфікації в проблемі в сфері психічного здоров'я. І ми говоримо про те, беремо на себе таку амбітну мету, що за рік наступний ми хочемо масштабуватися і навчити понад чотириста тисяч фахівців. Тут я вбачаю ризики певні. Нам дуже важливо побудувати ще систему моніторингу якості цієї освіти, тому що такий потік, він може дуже відобразитися на якості, і це теж іще один виклик для системи освіти і для, для в тому числі, по суті, буде потребувати взаємодії з нашими колегами, які вже мають досвід в імплементації цих програм. Наступний слайд, будь ласка. За дослідженнями, сімдесят п'ять відсотків українських батьків фіксують зміни в поведінки, в поведінці своїх дітей, спричинені війною. Майже тридцять відсотків підлітків вже виявлено посттравматичний стресовий розлад. Наше завдання – побудувати систему, здатну надати допомогу всім учасникам освітнього процесу, які її потребують, і також створити механізми запобігання таких станів. І е, я переконаний в тому, що, наприклад, проблеми підліткової самотності тут не враховані, які, в свою чергу, відображаться на, будуть відображатись на ефективності вже молодої людини, на тому, е, наскільки впевненою вона піде в житті, на тому, якою буде її поведінка з іншими е, молодими людьми, наскільки вона буде соціалізована і так далі. Це е, те, що також має свої ризики, ми маємо тут проводити дослідження на системній основі. Для цього потрібно... Наступний слайд, будь ласка. Нам потрібно зараз сформувати у школярів, студентів та педагогів навички психологічної стійкості та взаємопідтримки одне одного. Нам потрібно підвищити фахову спроможність працівників психологічних служб, надавати якісну психологічну допомогу тим, хто її потребує. Наступний слайд. Цільова аудиторія – шістсот тисяч працівників освіти. І щонайменше шість з половиною мільйонів здобувачів освіти. Наступний слайд. З чого складається запропонований нами проект? Перше – це зміни у змісті освіти. Наша ціль через освітній процес – сформувати у школярів, у студентів навички збереження та зміцнення психологічного здоров'я, а також вміння діяти в надзвичайних і кризових ситуаціях. Друге – це трансформація психологічної служби системи освіти. Це велика армія шкільних психологів, це велика армія вчителів. Це потрібно для якісного психологічного супроводу всіх учасників освітнього процесу, вихованців, учнів, студентів, педагогічних працівників і батьків. Наступний слайд. Перший напрям, який ми реалізуємо, Це зміни до стандартів освіти, до типових освітніх програм, до робочих програм навчальних дисциплін тощо. Це залежно від рівня освіти і науки, перепрошую, залежно від рівня освіти і віку дітей. І, звичайно, ми готуємо вчителів, підготовка вчителів для цієї роботи. В США існує такий курс Well-being для дошкільнят для учнів перших-шостих класів. За статистикою, майже половина вчителів, які використовують цей курс у практичній роботі з учнями, я попрошу переключити слайд, зазначають, що витрачають менше десяти хвилин на день для вирішення поведінкових проблем дітей. шістдесят п'ять відсотків педагогів відмічають, що це також підсилює їхнє власне відчуття збалансованості життя. Колеги надають нам можливість використовувати ці матеріали, адаптуючи їх до українських умов, що важливо, тому що розробка таких матеріалів забирає досить багато часу. А нам треба вже зараз запускати ці програми. Наступний слайд. Що стосується підвищення якості психологічних послуг для учасників освітнього процесу, то тут також маємо цілий комплекс дій. Це, зокрема, підвищення кваліфікації педагогів і психологів, як я вже сказав, впровадження науково-доказових методик для роботи, розбудови системи інтервізії та супервізії в психологічній службі. І це е, включає перманентний моніторинг якості результатів їх роботи. Е, наступний слайд. В результаті ми маємо отримати таку модель надання психологічної допомоги учасникам освітнього процесу, яку ви бачите на слайді. Перше – це психосоціальна допомога, яка може включати техніки самодопомоги, її забезпечують вчителі, вихователі, самі здобувачі освіти за методикою рівний рівному. Другий рівень – це психосоціальна підтримка від психологічної служби закладу освіти тим, хто потребує більш професійної допомоги. І третій рівень – це більш ґрунтовна психологічна допомога на рівні обласних психологічних центрів. Наступний слайд. На слайді ви бачите дорожню карту реалізації проекту у двадцять третьому двадцять четвертому роках, двадцять третьому двадцять четвертому навчальному році. Маємо внести зміни до державних стандартів, підготувати тренерів для навчання педагогів, провести це навчання, створити і адаптувати відповідні курси. Наступний слайд – це наша мета, наші е, цільові показники. Зробити так, щоб усі здобувачі освіти вже до кінця двадцять четвертого року мали доступ до якісної психологічної допомоги. Це наша мета. Наступний слайд. Власне, які зміни ми хочемо отримати? Ми маємо, е, ви бачите на цьому слайді, це як для держави, результати як для держави, так і для громадян. Я не буду перераховувати ці позиції. Це підвищення ефективності освітнього процесу, це зменшення тиску на галузь охорони здоров'я, це покращення психологічного клімату в освітньому середовищі, Підвищення рівня психічної культури, ну, власне, комплексні результати. Наступний слайд. Ми бачимо тут перелік організацій, з якими ми співпрацюємо в реалізації цього проекту, і дякуємо цим організаціям, сподіваємось на розвиток і подальшу підтримку проекту психологічного здоров'я в системі освіти. Наступний слайд. Власне, в підсумку ми очікуємо підвищення рівня психологічної культури, стресостійкості, збільшення нашої продуктивності, ефективності освітнього процесу. Часом може здаватися, що ми вже в цьому багато досягли, бо ми бачили, як наші педагоги проводили заняття без світла, і бачили, як вони працювали в неймовірних умовах, бачили, як вони з окопів вели заняття, бачили, як вони з відділень нової пошти вели заняття в самих критичних ситуаціях, але їм всім і нам всім потрібні науково-доказові знання, навички для того, щоб зробити нашу стресостійкість, нашу стійкість взагалі системною.